Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями – 290 831. Пункт 3. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчих дільницях – 284 542. Пункт 4. Кількість виборців, внесених до витягів зі списку виборців для голосування за місцем перебування – 2077. Пункт 5. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – 211 413. Пункт 6. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування – 77 976. Пункт 7. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – 1442. Пункт 8. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного одномандатного виборчого округу – 79 418. Пункт 9. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 79 418. Пункт 10. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню – 1. Пункт 11. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 2277. Пункт 12. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови. По прізвищам. Моргунов Сергій Анатолійович – 50 763. Щербаківська Людмила Михайлівна – 26 377. Пункт 13. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови – 77 140. Пункт 14. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 50 763 голоси набрав Моргунов Сергій Анатолійович. Цей протокол складено в кількості 19 примірників, що на два більше за кількість осіб, які входять до складу територіальної виборчої комісії. Всі погоджуються зі змістом протоколу? Прошу проголосувати за затвердження змісту протоколу і перейдемо до процедури підписання. Хто за прийняття результатів протоколу, прошу голосувати. Дякую. Проти, утрималось немає, рішення прийнято.